Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні ми з Ніком летимо в Німеччину, тому що ми їдемо до Насті і Дена на гендерпаті. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Зараз ми будемо збирати валізу. Ми зібрали валізу, і у нас ще залишився рюкзак, з яким ми будемо в літаку. Тому давайте його теж будемо збирати. Все, ми вже все зібрали, тому зараз ми будемо вирушати в аеропорт. Ми прийшли. Як я бачу, тут дуже багато людей, тому нам прийдеться дуже довго чекати. До побачення. До побачення. Доброго дня. Ось наші білети. Ось перший паспорт та другий паспорт. Все, до побачення.
Доброго дня, доброго дня. Я бронювала у вас номер. Недавно. Ми хочемо в нього заселитись. Добре, зараз я подивлюсь. Так, я бачу, є. Я вам зараз дам ключі, то ви можете зайти у ваш номер. Добре, дякуємо. Ось ключ. Можливо, вам ще один зробити? Так, давайте ще один. Тримайте. Дякуємо вам. До побачення. Так, ось тут наш номер, так? Так, Нік, ось він. Давай спробуємо ключ. О, відкрився номер. Ми зараз проведемо вам рум-тур, але нам потрібно ще розкласти наші речі. Тому незабаром зустрінемося. Я буду проводити рум-тур одна, тому що Нік пішов оглядати готель. Давайте починати. Перше, що ми, ви заходите, бачите, це наша шафа. Тут ми розклали наші речі. Хочу сказати, що у цьому номері дуже мало різних столиків, щоб щось розкладати, тому є тільки одна шафа. Тут у нас балкон. Він трішки дивний та мені не дуже сильно подобається. Так, і далі. У нас тут малесенькі тумбочки, на яких стоять квіти, та велике ліжко, на яких стоять пелюстки роз та рушники. Мені не дуже сильно подобається цей, кім... цей номер, але інших номерів не було, тому ми обрали цей. Остання кімната – це ванна кімната. Тут у нас є душ, туалет та раковина. Відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!